Лисиці можуть е, полювати на, на курей, наприклад, да, там на, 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 на кошенят, може, які, коли вони ще маленькі зовсім. Нам е, великих котів е, м, це навряд чи. Е, лисиця, ос- ну, головний її раціон е, складають е, мишовідні гризуни. То- Тобто миші це, ну, більша часть, е, багато складають ящірки, змії, жаби, е, різні е, м, молюски, ракоподібні. Е, Великі, великі такі об'єкти, як курка, це чи фазан, чи буває зайців ловлять. В- Вони, ви собі не уявляєте, наскільки це спритний і е, наскільки розумний хижак. Але нанести людині якусь, ну, м, якийсь такий, ем, якийсь скільки значущий такий ем, е, збиток, да, е, лисиця не може. Тому, м, і тому не треба ставитись до неї як до ворога чи як до загрози. Е, тр- Треба, е, м, звісно, треба проводити вакцинацію, от ось таку, через пероральні препарати, коли розкидають таку приманку. Це робиться, я знаю, це робиться. Просто я не знаю, ну, наскільки це достатньо робиться ефективно.